Слава Україні! Вітаю усіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Це наше вже перше відео огляд цін з майданчику у дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, бажаю, звісно, що всім миру, перемоги обов'язково наших Збройних сил. І в сьогоднішньому відео, як завжди, для вас покажу, що в нас продається, новинок у нас і трошки є, і буде цікаво, що переглянути. Тож бажаю всім приємного перегляду, я розпочинаю. Ну і що ж, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк даному відео і пишіть у коментарях, які автомобілі ви зараз розглядаєте, щоб придбати. Renault Scenic у нас десятого року розмитнений, сертифікований. Renault Grand Scenic у нас вже четвертого покоління. В рідній фарбі, семимісний, автомат, рідний пробіг, розмитнений та сертифікований. І продається в нас. Ще одна машинка у нас білого кольору, це Chevrolet Aveo чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять, десятого року, рідна фарба, рідний пробіг, один і два бензин, пригнаний зі Швейцарії та присутня сервісна книга. Шкода Октавія один і шість дизель сім вісімсот тринадцятого року, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач. Mercedes C-класу десятого року, трилітровий бензин, коробка автомат, білий шкіряний салон та присутній люк. Volkswagen Touran дев'ятого року, один і чотири бензин, сім місць механіка, ціна шість сімсот дві тисячі восьмого року. У нас новинка на майданчику. Ще один новий автомобіль – це Dacia Logan шість шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, один і два бензин. Свіжо пригнаний з Німеччини. Машина п'ятнадцятого року і за невеликі кошти. Друзі, Volvo ві п'ятдесят з дуже красивим двокольорним салоном, шкіряним, один і шість дизельний двигун, двісті вісім пробігу. Хтось напише, ось ціна за Volvo дорога. Друзі, все залежить від комплектації, від стану лакофарбового покриття автомобіля, від підтвердженого пробігу і інших чинників. Тому не робіть поспішні висновки на рахунок ціни будь-якого транспортного засобу. Opel Astra J шість п'ятсот дванадцятого року, один і сім дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Dodge Journey тринадцять п'ятсот вісімнадцятого року, два і чотири бензин автомат, сорок тисяч пробіг. Kia Carnival п'ять дев'ятсот, два і дев'ять дизель механіка, шкіряний салон, сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу.
Більшість людей, які дивляться наш YouTube канал CarBazar, на жаль, не підписані на канал. Друзі, зробіть це прямо зараз, підпишіться, для вас це декілька кліків, а для мене це велика мотивація для вас робити нові відео. Я їх роблю, до речі, щотижня. Піднімаю різні цікаві теми. До речі, нещодавно вийшло відео саме про червоні номера та про машину на іноземній реєстрації, як її безпечно купувати. Підтримуйте українськомовний контент, не забудьте написати обов'язково коментар та поставити лайк під цим відео, щоб більше людей могли побачити даний відеоролик. Nissan Rogue в дуже класній комплектації, можна сказати, навіть максимальній. п'ятнадцятого року шістнадцять тисяч доларів, два і чотири бензин у нас, шкіра, люк, камера триста шістдесят, лед оптика, повний привід, автомат, дуже-дуже класно укомплектована машинка. бі ем ве ікс п'ять в не менш крутій комплектації, сімнадцять тисяч доларів, тринадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, бензин, проекція, так само адаптивні фари, дуже-дуже-дуже заряджена машина. бі ем ве трійка шістнадцять двісті, шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Audi к'ю п'ять, дволітровий бензин в комплектації Premium Plus, п'ятнадцять тисяч доларів, одинадцятого року, сто двадцять сім тисяч пробіг, кватро, повний привід, привід, автомат. Також у нас є сіра к'юшка одинадцятого року, сто десять тисяч кілометрів пробігу, дволітровий бензин, автомат, повний привід, кватро, ціна тринадцять чотириста. Поруч у нас трієчка з червоним шкіряним салоном, ціна сімнадцять п'ятсот. тринадцятий рік, дволітровий бензин, X-Drive, повний привід. І, друзі, ще одна у нас к'ю п'ять, чотирнадцять тисяч доларів десятого року, дволітровий бензин, двісті десять тисяч пробігу. І має панорамний дах. Ось такі красуньки. Opel Insignia вісім триста п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane другого покоління, чотири дев'ятсот, два нуль газ, бензин, шостий рік, триста тринадцять тисяч пробіг. Mercedes C-класу, чотири дев'ятсот, два і шість бензин, автомат, двохтисячного року, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. До речі, приходили люди, дивились даний автомобіль і казали, що набагато гарніше наживо виглядає, ніж на відео. Друзі, в дійсності це так. Наживо машинки набагато виглядають або краще, або гірше, бо все ж відео не повністю передає стан автомобіля.
Renault Kangoo. Оригінальний пасажир, машина пригнана, розмитнена, сертифікована. До речі, друзі, даю вам таку невеличку підказку. Якщо ви бачите машину на французьких номерах, до прикладу, чи якісь інакших, тобто іноземних, і лежить ось тут червоні номера, це однозначно говорить про те, що машина вже розмитнена. І, в принципі, можете не звертати увагу на номера, тобто це будуть французькі, німецькі чи просто червоні номера. Все одно всі машини на іноземних номерах чи на червоній реєстрації, вони вже розмитнені. Що ж, продовжуємо. дев'ять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять рідного пробігу, третій Меган Рестайл. Шкода Октавія у нас А сім, чотирнадцять п'ятсот, дволітровий дизель, автомат, двісті шістдесят пробігу, вісімнадцятий рік. Це говорить про те, що машина автобанна, гарно обслуговувалася і двигун, я вам скажу, на такому пробізі досить і досить збережений, тому що не бачив дизель міста. Renault Scenic сім тисяч доларів, один і чотири бензин, механіка, сто тридцять тисяч пробігу в максимальній комплектації Bose. Peugeot чотири тисячі сім, той самий Citroen C-Crosser або ж Mitsubishi Outlander. Шкіряний салон, повний привід, автомат десятого року, два і два дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, ціна десять триста. Поруч нас Volvo ві п'ятдесят. сім триста ціна даного автомобіля, один і шість дизель механіка, десятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Дуже цікавий мікровен, це у нас Opel Meriva. Чим він цікавий, друзі? Дуже гарна комплектація, навіть підігрів керма є. Ціна вісім п'ятсот п'ятдесят, один і сім дизельний двигун, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу дванадцятого року автомобіль. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек, вісім дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач і в комплектації Limited. А поруч у нас стоїть же Renault Megane третього покоління, також рестайлінговий, а вже в кузові універсал та автоматичною коробкою передач і в комплектації Bose. І ще один автомобіль у нас в кузові універсал – це Opel Astra. Вже ціна зі знижкою вісім тисяч доларів, один і шість дизель механіка, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Peugeot три тисячі вісім, одинадцять дев'ятсот, один і шість дизель механіка, п'ятнадцятого року, двісті тисяч кілометрів пробігу. три тисячі восьмий у нас рестайл. Volkswagen Up п'ять вісімсот, бензин, механіка, сто п'ятдесят сім пробіг тисяч. Opel Antara, дволітровий дизель, автомат, шкіряний салон, повний привід, дуже-дуже гарно комплектований. Сьомого року сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу.
Кросовер, який полюбляють дуже багато нас українців, це Пежо три тисячі вісім. Економічний, комфортний, одинадцятого року автомобіль у нас, ціна вісім п'ятсот. І машинка, до речі, не дуже дорога в обслуговуванні. Нісан Кашкай, всіма любимий, одинадцять тисяч доларів, один і п'ять дизель, тринадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу рідного, розмитнений та сертифікований. Також, друзі, у нас є Tiguan по дуже приємній ціні. Ціна його дев'ять вісімсот. Машина одинадцятого року, дволітровий бензин, механіка, шкіряний салон чорний, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім вже розмитнений, шість сімсот десятого року, один і шість бензин і машина повністю обслугована, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Peugeot п'ять тисяч вісім на роботі, дванадцятого року чи десятого, не пам'ятаю, ціна сім тисяч доларів, один і шість дизель. Volkswagen Golf п'ять сьомого року, п'ять двісті, один і чотири бензин, трьохдверний, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг. Citroen C Crosser. У нас тут той самий, в принципі, Peugeot чотири тисячі сім або ж Mitsubishi Outlander. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року. Ціна десять сімсот, два і два дизель автомат, повний привід. І завершить цей ряд у нас дуже красиве авто від компанії Renault. Це Renault Talisman Sedan, п'ятнадцять триста п'ятдесят, шістнадцятий рік, один і шість дизель автомат, сто три тисячі кілометрів рідного пробігу. Nissan Leaf вісімнадцятого року, двадцять три п'ятсот, тридцять тисяч пробігу, сорок кіловат батарея. Запас ходу двісті вісімдесят — триста кілометрів. Ще один у нас Nissan Leaf, але дорестайлінговий. До речі, напишіть, кому який більше подобається, новіший чи старіший Leaf. одинадцятий рік, ціна вісім триста. сто чотири тисячі пробіг. Ще один у нас Nissan Leaf, але вже йде в максимальній комплектації. одинадцять сімсот, шістнадцятого року, п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Жива батарея, власник написав одинадцять з дванадцяти поділок. Є косметичні нюанси по кузову. Audi к'ю три, двадцять три триста, вісімнадцятий рік, дволітровий бензин, комплектації S-Line, п'ятдесят дві тисячі пробіг, кватро, повний привід, звісно ж, автомат. бі вісім Passat шістнадцятого року, чотирнадцять шістсот, один і вісім бензин, автомат, сто тринадцять тисяч пробігу. Infiniti к'ю п'ятдесят, п'ятнадцять триста, п'ятнадцятий рік, три і сім бензин, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг.
бі ем дабл ю сім тринадцять тисяч доларів, три і нуль бензин, автомат, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Пежо три тисячі вісім в комплектації максимальний алюр, дев'ять тисяч доларів десятого року, двісті сорок сім тисяч пробігу в рідній фарбі. Панорамний дах, до речі, є. Toyota Camry два і п'ять бензин, автомат, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот ціна автомобіля. бі ем дабл ю три в кузові універсал, вісім триста п'ятдесят, дволітровий дизель, двісті шістдесят рідного пробігу в максимальній комплектації, білий шкіряний салон, механічна коробка передач. Subaru Outback двадцятого року, двадцять чотири дев'ятсот, два і п'ять у нас бензин, автомат, тридцять дев'ять тисяч пробігу. І ще один у нас Nissan Leaf, тільки це вже Європа, машина вже розмитнена, не фарбована, двадцять одна п'ятсот двадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі пробіг в максимальній комплектації. Nissan Кашкай, один і шість дизельний двигун, автомат, коробка, сто шістдесят сім пробігу, шістнадцятого року, в червоному кольорі, монопривідний в нас. Hyundai Santa Fe, ціна, до речі, його чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. Santa Fe восьмого року, два і два дизель, шкіра, автомат, повний привід, сім місць, ціна дев'ять двісті. бі ем дабл ю ікс три, потрібно ремонтувати двигун, ціна договірна. Ford Explorer двадцять одна п'ятсот, три і п'ять бензин, автомат, сімнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Mazda сі ікс п'ять сімнадцятого року, двадцять одна п'ятсот, два і п'ять бензин, автомат, повний привід в максимальній комплектації Bose. Infiniti к'ю ікс п'ятдесят, двадцять вісім тисяч доларів дев'ятнадцятого року, двадцять вісім пробігу, дволітровий бензин, автомат, шкіряний салон. Honda Passport двадцятого року, двадцять дев'ять дев'ятсот, три і п'ять бензин, двадцять чотири тисячі пробігу. І в нас гібридний Ford Escape дванадцять п'ятсот одинадцятого року, два і п'ять двигун, сто сімдесят одна пробігу, повний привід. Розхід п'ять-сім літрів. Друзі, попереду ще цілий ряд автомобілів, які ви бачите позаду мене. Тож додивіться це відео до кінця, буде ще багато цікавих машин. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Нісан Кашкай десятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Октавія сім дев'ятсот п'ятдесят в рідній фарбі, механіка, один і вісім бензин, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. У нас попереду два Passat, вісім шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат дев'ятого року, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробіг.
І бе шість Passat у нас вже з механічною коробкою передач дев'ятого року, двісті сімдесят шість тисяч пробіг, сім сімсот п'ятдесят, і на автомобілях присутній торг. Автомобілі пригнані з Німеччини та розмитнені. бі ем ве ікс три та ікс п'ять попереду нас, одинадцятого року трилітровий бензин, автомат, повний привід, сто дванадцять тисяч кілометрів пробіг. І ще один у нас ікс п'ять, п'ятнадцять тисяч доларів, трилітровий бензин, автомат, повний привід, двісті дванадцять тисяч кілометрів пробіг. Вольксваген Пасат п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, сто тринадцять тисяч пробіг, дизельний з Америки. Nissan Juke чотирнадцять п'ятсот дві тисячі шістнадцятого року, сто двадцять тисяч пробіг, один і шість бензин, автомат, повний привід, в максимальній комплектації, там шкіряний салон, камера триста шістдесят та багато інших функцій. Опель Зафіра шість дев'ятсот п'ятдесят, семимісна, один і сім дизель, механіка і присутній клімат-контроль. Пежо три тисячі вісім з дволітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, панорамним дахом і в комплектації Алюр. Присутня проекція та навігація. Opel Astra вісім шістсот п'ятдесят тринадцятого року, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, шкіряний салон. Дуже гарно зі шкіряним салоном виглядає Astra. Renault Scenic шість сімсот п'ятдесят, один і сім, ой, перепрошую, один і п'ять дизельний двигун десятого року, механічна коробка передач. Шкода Октавія А сім, седан, механіка, дизельна, кого цікавить, друзі, пишіть. Шкода Октавія Тур п'ять п'ятсот п'ятдесят, бензин, класичний атмосферний, механіка, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Поруч дуже цікавий кросовер, невеликий, компактний, економічний, з автоматичною коробкою передач дев'ятого року. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Це в нас Kia Soul. Opel Astra п'ять вісімсот п'ятдесят, один і шість у нас газ, бензин десятого року, двісті десять, перепрошую, восьмого року, двісті десять тисяч пробіг. Комбінований салон іде шкіра зі тканиною, механічна коробка передач. У нас Opel Astra джі ті ес. Opel Зафіра сім дев'ятсот, дві тисячі автомобіль тринадцятого року, один і сім дизель, двісті сорок тисяч пробігу, сім місць. І буде завершувати наше відео ось такий красунчик, це Нісан Кашкай дванадцятого року, ціна одинадцять сімсот, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка і, друзі, повний привід.
Що ж, друзі, бачите, у нас на майданчику досить багато різних цікавих автомобілів, є що вибрати. Ціни на багато з них по низу ринка. Якщо вам цікаво, які по низу ринка автомобілі, пишіть, я вам обов'язково напишу. І бажаю всім мирного вечора та запрошуємо всіх на наш автомайданчик. Ми працюємо щодня з десятої до дев'ятнадцятої та в суботу і неділю чекаємо усіх на авторинку. Ну і звісно ж, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. До зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.